Продається одноповерховий будинок загальною площею 71 квадратний метр. Він розташований на тихій та затишній вулиці в селі Лебедин на Черкащині. До міста Шпола всього 10 кілометрів. Будинок побудований з цегли на надійному бутовому фундаменті. Він має міцні стіни та шиферну покрівлю. Будинок складається з трьох кімнат, веранди та кухні. Його житловий стан дозволяє заїхати та жити відразу. Він чистий та охайний, не вимагає термінових вкладень. Вікна та підлога знаходяться у доброму стані, стеля та стіни рівні. Туалет знаходиться на вулиці, що характерно для сільської місцевості. Проте є швидкісний інтернет та два види опалення – газове та пічне. Будинок має доглянуте та затишне подвір'я та земельну ділянку площею 52 сотки. На території зручно розташовані літня кухня, гараж, сарай, погріб, криниця та сад. Всі споруди у гарному стані. Будинок розташований в пішій доступності від зупинки громадського транспорту та магазинів. Його вартість становить 10 тисяч доларів. Є можливість хорошого торгу. Є всі необхідні для переоформлення документи. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео.
Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.